Всім привіт, всіх вітаю, шосте вересня, розпочнемо новий тиждень. І новий тиждень ми розпочнемо, як завжди, з планів. Плани в мене будуть цього разу невеликі, не грандіозні, а всього лише три роботи, які я буду вишивати і намагатися підводити їх до завершення на цьому тижні. Ну, по-перше, це буде у нас полум'я. Так, так, я знову розворачую своє полум'я, хочу вам показати, що я тут маю, на чому ми зупинилися. А зупинилися на тому, що я вам показала в кінці минулого відео, бо поки відео буде монтуватися, я вам покажу нове відео. О, зніму нове відео. Так, отак полум'я виглядає. Йому треба буде додати по завданню від Юнони кількість хрестиків, або, <laughs> вірніше, бісеринок на моєму випадку, від ста до шестисот, залежно від того, скільки випаде на кубіку. Бачите, на минулому тижні було сто, кубик мене полюбляє, знає, що я не можу вишивати більше, але взагалі це з всього завжди виходить по двісті, тому що на двісті-двісті п'ятдесят, тому що на ниточки в мене виходить стільки бісеринок. Тож до цього красення додасться якась пару сотень бісеринок. Да? Тож отакий у мене красень буде на цьому тижні. Так, на цьому тижні дуже хочу попрацювати, хоча я казала, що я її відкладу, цю роботу, але все одно якусь сотню-дві, ну, маю на увазі пару бісеринок, тобто якісь п'ятсот бісеринок хочеться пришити, тож давайте зафіксуємо, на якому етапі ми з вами залишилися, і, можливо, якусь квіточку ми закроємо, подивимося, да? Якщо тут так добре сісти, то можна повишивати всі ці квітки, тут не так вже й багато, закрити і перейти до передньої частини. Тож, дівчата, ну подивлюсь, я не обіцяю, я ж кажу, що в мене зараз став перший відшив, раз я вже вступила в таку авантюру, <laughs> як то кажуть, то будемо вишивати. Ну і покажу вам свій перший відшив, як я обіцяла, що показувати не буду, що там відбувається у мене на полотні. Хай це буде трошечки невеличка інтрига і для вас, і для мене. Ну, поки виробник не привіз її на виставку, а я вам просто покажу, що тут в мене відбувається от таким чином. От така квіточка у мене тут є, бачите, да? Ця робота, от така квітка. Можете її бачити, і ми будемо далі з вами вишивати. Нагадаю, що тут в мене вісім тисяч бісеринок, які потрібно було відшити би за два-три тижні. Ну, звісно, що тут роботи не так багато, але якщо ти працюєш, ходиш на роботу, то Робота потрохи рухається, рухається. Тож, отакі три рулончика, бачите, я в минуле відео показала, зараз покажу вам, такі три рулончика входять в роботу. І, до речі, всі роботи різні, бачите, техніка хоч одна тут бісерна, але все одно всі різні. Це вишивається у мене на велюрі, це вишивається на чорному габардині, це вишивається на білому атласі. Тобто, бачите, всі тканинки в мене різні. Тут у нас кругова зашивка, ви можете бачити, бачите, задню частину, як в мене коло розкривається. Тут у нас чорним, тут у нас термодрук, і тут просто звичайний атлас, кольорова сублімація. Тобто, дівчата, от такі в мене тут моменти. Тобто, як можете бачити, навіть бісер буває різноманітним. Тож, будемо з вами вишивати, що з цього вийде, ви обов'язково дізнаєтесь через тиждень, якщо залишитесь зі мною на каналі. І якщо вам це цікаво, то далі буде все гарно і гарно. До скорої зустрічі! Мої вам вітання. <clears throat> Так, сьогодні в мене понеділок, п'ятнадцяте вересня. Ми з вами не зустрічалися в суботу, тринадцятого вересня. Так сталося, що, на жаль, я не встигла нічого відшити, вам не було що показувати. Але саме сьогодні, в понеділок, в мене стався фініш мого першого відшиву, і я хотіла б вам показати. Ні, я вам не покажу весь перший відшив, але трошечки покажу, що я там вишивала, щоб ви мали змогу побачити, що я там не вишивала. На жаль, в відео, яке я буду вам показувати в моїх буднях, ви не побачите цієї роботи, бо вона уїжджає на виставку, і тільки після виставки я зможу її анонсувати. Але хотіла би вам все одно показати хоч маленьку краплинку того, що все ж таки я вишивала. Це торгова компанія Tela Artist, і це отакий гарний гарбуз. Ви можете побачити його частинку. Це в мене стався фініш. Да, да, да. Що там буде повністю по всій роботі, звісно, ми подивимося вже відео окремо, я по ньому знімала. І я вже, коли буду робити наступні свої включення, я вам обов'язково ставлю фото цієї роботи, яку я вже відшила. А можливо, потім ставлю шматок відео, подивлюся, <laughs> бо монтування — це не мій коньок, скажімо так, і я постійно або забуваю, або не встигаю вставити, або, знаєте, вони зникають. Що хочу сказати по цій роботі. Робота вишивалася в мене п'ятнадцять днів, вісім тисяч бісеринок, я відшила, це був такий мій своєобразний марафон, бо я нічого не вишивала цілий тиждень, а вишивала саме цю роботу, присвятила їй, бо треба було здати в строки, горів дедлайн. Ну, я задоволена цією роботою. Нагадаю, що ця робота вишивалася по колу та що за голочкою.
Трошки було заважко. Стосовно бісера, бісер у мене залишився, так що якщо це буде набор і буде вкладений бісер, то можна сміло вишивати, не боятися, чи залишиться бісер, чи не залишиться. Можете подивитися, бісеру залишилося десь по граму, десь трошечки менше, але все одно, незважаючи на те, що я використовувала бісер і колола його, і втрачала, ну, це також буває, то все одно він залишився. Тож така моя робота була. Тканинка була велюр, дуже приємна до, на дотик, особливо восени. Тож така є у мене гарна фінішна робота, якою я насолоджуюсь, яку я вам представила. Ну що ж, а ми з вами переходимо до інших робот. І я сподіваюся, що на цьому тижні вийде моє відео, і я вам покажу, чим я займалася другий тиждень. То у мене буде такий двотижневик. Ну, нічого страшного, такі також бувають іноді в житті, <laughs> скажімо так, не те, що не гаразди, а зупиночки такі маленькі. Ну, а ви не перегортайте і зустрінемося в наступній частинці відео, покажу вам, що ще ще вишивала на цьому тижні, бо я повертаюся до блузки, я повертаюся до полум'я. Їх також треба вже довести до фінішу, щоб вже мати змогу спокійно перейти до зимових своїх наборчиків, вишивати вже зиму. Хоча хотілося б ще завершити осінні роботи, які в мене також лежать, чекають продовження в процесах, але поки, поки кінь та блузка. Ну, а я вам дякую, не перегортайте, ми з вами ще не прощаємося. Ну що, прийшла субота, двадцяте вересня, і ми з вами зустрічаємося. Зустрічались ми з вами шостого вересня, пройшло два тижні, і я готова вам показати, що я навишивала за два тижні. Цілий тиждень я вишивала е, ту роботу, яку треба було зробити для першого відшиву. Ви вже бачили шматочок, зазирнули на неї трошечки, як я там пішла, вишивала. Робота вже відправлена, вже вона у Tela Artis торгової марки, готується на оформлення. <laughs> Дякую тобі, Аліна, ще раз за таку оцінку моєї роботи, моєї праці. Дякую велике, що довірила мені вишивати перший відшив. Я так це полюбляю вишивати, давно я не відчувала цих відчуттів. Ну, а я повертаюся до своїх робіт, які я вишиваю і які анонсувала на початку цього відео, а саме, да-да, дівчата, це буде у нас полум'я. Тому поки що фінішу нема, магнітик процес говорить про те, що у нас процеси. І отак виглядає моє полум'я. Гляньте, як воно вже в розвороті. Я також тут робила Паузу в грі від бісеринки до хрестика у Юнони. Писала Юноні, що я пропускала неділю. Юнона з розумінням сталась, поставилася до цього, але, дівчата, я за цей тиждень відшила норму шістсот бісеринок, і я вже готова вам показати, наскільки ця робота просунулася. На цьому тижні мені треба відшити чотириста, щоб завтра здати цю роботу в грі. Тож сьогодні в суботу зараз відзніму відео і почну вишивати дану роботу, щоб вже стати, скажімо так, в норму вписатися. чотириста бісеринок – це також багато, тож ця робота добігає кінця, і якщо так гарно складеться, буде у мене час, то, можливо, і ми з вами вже в жовтні підемо її оформлювати. Ну, як ми з вами, я, звісно, піду оформлювати, а потім вам покажу, бо хочу, хочу її оформити, не хочу залишати її без красоти, без багету, бо ці роботи достойні свого оформлення і прикрашати мій будинок. Тож така величезна робота – це полум'я. Гарна, гарна робота. Я вже казала про те, що наступний рік лошаді, коня. Я сама, сама народилася в рік коня. Я полюбляю цю тварину, <laughs> хоча ніколи, скажімо так, на ній не каталася, не їздила. Ну, дійсно, я бачила, торкалася, але таке, знаєте, ну, мені подобається саме її такий дух. Ну і робота, робота, да, конь – це спокій і робота. Тож постійно вишиваю конячок. Тож, отака гарненька виходить. Е, так, ми її відкладаємо, але недалеко, щоб почати далі вишивати, бо хоча б у Юнони я приймаю участь, бо у Олі вишивальна черепашка, я на місяць взяла відпустку. Дякую, Олечка, теж за тобі за розуміння. І тому дівчата повернуться до гри вже в жовтні місяці. Хоча я ж, пам'ятаєте, казала про те, що в жовтні треба приступати до зимових іграшок, які би по-хорошому треба було би завершити, ті, що я розпочинала в тому році, а не починати нові, не завершивши старі. Так, і в кадр входить, дівчата, блузка. А саме рукав від цієї блузки входить в кадр. Трошки йому додалася, сподівалася на більше, але на більше не спромоглася, а повишивала. Хотіла закрити, думала, що прийду до вас, чесно, думала, що буде фініш. На коні фініш собі не обіцяла, а блузку хотіла зробити фініш саме цього рукава. Але ні, не сталося. Якось, знаєте, важко йде. Я останній раз вишивала її, цю блузку, двадцять сьомого серпня. Слухайте, три тижні я її не вишивала. Трошки позабула ці номерки, е, значки, позначки, поки звикла до цих червоних позначок. Слухайте, що тут довго не вишивала? Бачите, вже могла би дійсно завершити за ці три тижні.
Щось так багато не вишивала, що три тижні, не зрозуміло, чому я тут. Я ж п'ятнадцятого наче почала вишивати. Мало, ну ладно, ладно, то не важливо так. Тож, повертаюся, повертаюся, вже вишиваю, пішло третій місяць вишиваю. Треба було б її завершити, щоб отдати вже, бо вже замовниця скоро з відпустки повернеться, хотіла ж я вже до цього часу завершити. Ну, погляньте, погляньте, яка краса виходить. Тож, дівчата, сподіваюся, що скоро будемо милуватися цим фінішем. Тож, отакий мій був тиждень з двома роботами. Верніше, два тижні, да, я вишивала перший відшив, і оці дві роботи на цьому тижні повишивалася, поки не прийшла субота. Отакі в мене сталися справи. Ну і на останок цього відео хотіла вам розвернути свою посилочку. Пам'ятаєте, я брала участь в грі, ми місяць вишивали три по три у Ірини, Україна. І в мене, дівчата, слухайте, все чекала, коли я зніму відео. Я не знаю, що мені заважало зняти відео, а потім вставити, зробити монтаж. Я навіть не відкривала цю посилку, хоча е, дуже-дуже кортіла. А знаєте, чому ще не відкривала? Тому що я знаю, що там в мене буде новорічна іграшка. І щоб <laughs> не робити ніякі старти, бо я пам'ятаю про старт, який виграла у Олі, біскарнюшку, так вона у мене, чехольчик для ножиць, так вона у мене відкрита зі стартом і лежить. Тож, щоб не робити старт, я не відкривала. Зараз ми з вами відкриємо і подивимося, що там мені прийшло. Я вже вам казала, казала, ставлю картинку. Картинку вам там не вставила в минулому відео. Така, бачите, пам'ять у мене на це все. Бігом, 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 бігом. Так, зараз, зараз я відкрию. І от такі в мене... Ой, тут ще такий подаруночок. Це від магазинчика від Іванки мені прийшов. Ірина там купує подарунки, а Іванка вже потім надсилає, бо Ірина знаходиться за кордоном. Ось така, гляньте, бобінка. Тут і підвіс. Їх тут два, да, мені здається, да. І от така е, осіння бобіночка, гляньте, яка гарненька. Для теплих ниточок можна намотати. Гарна, така цікава. Дякую за такий подаруночок, е, скажімо так, комплімент, да? А тепер давайте подивимося Dimensions. Це я вже казала, це мій другий Dimensions, саме який я виграла. Ну, я маю на увазі, що я не купувала, а виграла дівчат. Перше то в мене було санчата, а це в мене... Ага, тут немає, да? Тут, а це в мене такий пряничний будиночок.
Клас. Імбірний, да, джинджер, це імбірний, да, пряничний, імбірний, імбірний, да, імбірний будинок. Слухайте, ну все, в мене вже є іграшка, яку я буду вишивати в своїх новорічних стартах <laughs> різдвяної казці. Дякую тобі, Ірина, ще за такий приємний подарунок. Приємно отримувати подарунки, приємно дарувати подарунки. Я хочу вам сказати, що да, ці дві події, вони однаково приємні, що подарування, що отримання. Так, тут у нас канва пластикова, от такі ниточки, я вже вмію користуватися цим органайзером, <laughs> навчилася, як з нього треба висмикувати. Такі пряничні, да, теплі такі кольори. Вони більше схожі навіть на осінні, тож пошвидше треба завершити свої процесики. І щоб вже взяти і вишивати те, що до душі, знаєте, от начебто ти вишиваєш на замовлення, да, так класно, там, ну, це, скажімо так, і невеличка така, такий заробіток, ну, назвати це заробітком дійсно неможливо, але на якийсь такий наборчик, на якусь схемку тобі вистачить. Можна собі купити, але все одно ти вишиваєш, в тебе є рамки, в тебе є час, ну, часові, маю на увазі рамки. Іноді тобі не хочеться, ти йдеш, сідаєш, вишиваєш. Ну, я хочу сказати, що да, іноді це робиться з задоволенням, а іноді треба робити через силу. Ну, як через силу? Ну, не, не завжди є час, да? Тобто тобі треба, треба, треба робити. Але то гарно, все то гарно. Я не жаліюся, просто висказую свою думку. Але зараз я можу перейти вишивати <laughs> зараз, через місяць майже, через два тижні, коли я вже завершу цю блузку, можу перейти до вишивання цих робіт. Слухайте, я хочу вишивати вже і зимові, і осінні. У мене ще два осінніх процеси, які не... І зараз знову, знову дівчата рекламують кучу ес пе, де треба було вишивати. Я пам'ятаю минулорічне ес пе, коли я там приймала участь, вишивала авторські схеми, оці тиквочки у мене було. М, до речі, гарбузики. Гарбузики треба ще оформити. Згадала. Тож, отакі, дівчата, мій два тижні сталися. Був фініш роботи. Було два процеси, і ще й вам показала свій подаруночок. Тож, дякую, що не покинули мій канал, хоча я там по підпискам подивилася, начебто три людини підписалися, дві людини відписалися. Ну, якось так. Ну, ладно, все одно, як то каже, да, своє своє знайде. Тому дякую всім, хто залишається зі мною на каналі. Дякую, що дивитесь мене. Сподіваюся, що вам цікаво зі мною, а мені приємно розповідати вам свої вишивальні події, які трапляються в моєму житті. На цьому все. Дякую, до зустрічі в новому відео.